Яка біда підступна і падлюча, і скільки крутизни хова нутро. Повзе вона, звиваючись гадючо, до прихистку, який звело добро, щоб зненацька боляче так вжалити, залишаючи то рану, то синця, метається, мов звір, несамовито, цей атом, незбагненний до кінця. А думалось, впокорений, слухняний, гадалося, служитиме як слід. Та вибухнув пекельно день весняний, так, що здригнувсь тривожно цілий світ.
Такого ж теплого, світлого весняного дня 26 квітня 1986 року о першій годині 23 хвилини 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської АЕС несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. І в одну мить поліське містечко Чорнобиль постало поряд із Хіросімою та Нагасакі у сумнозвісному списку наймасштабніших техногенних катастроф світу.
Сьогодні минає 30 років з часу, коли сталася Чорнобильська трагедія, чорний ювілей нашої землі. З роками притупляється гострота пережитого, приходять нові покоління, які дедалі менше знають про страшну суть Чорнобильської трагедії. Та тих людей, які віддали своє життя на поталу атомному монстру. Але вибух на Чорнобильській атомній електростанції залишиться в історії людства як найжахливіша екологічна трагедія, як чорний біль землі.
Пам'ять знову і знову повертається до тієї страшної дати, коли жменька пожежників під керівництвом лейтенантів внутрішньої служби Володимира Правика та Віктора Кібенка через 4 хвилини після аварії вступили в жорстокий смертельний поєдинок з розбурханою атомною стихією. Вони першими в світі гасили небезпечне атомне полум'я.
Зойкнула земля чаїним криком. Сину, вбережи і захисти. Вийшла мати із іконним ликом. Йди, синочку, хто ж, коли не ти? Спалахнуло небо, впало крижнем. Сину, вбережи і захисти. Вийшла жінка з немовлятком ніжним. Йди, коханий, хто ж, коли не ти?
І уже ні сина, ані мужа, лиш розверсті зорані поля. Та пліч-опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля.
На захист народу і землі України встали всі, хто брав участь у ліквідації аварії та будуванні захисних споруд саркофага, який сховав залишки зруйнованого реактора на допомогу.
Це і водії машин, які прибули на ліквідацію аварії, і льотчики гелікоптерів, з яких у воронку реактора закидали пісок. Це й шахтарі, які під зруйнованим реактором будували фундамент для саркофагу, і будівельники, що зводили сам саркофаг.
А ще молоді юнаки, солдати нашої армії, були всюди, де не вистачало людських рук, і, звичайно ж, медичні працівники, які рятували всіх, хто потребував їх допомоги. На цьому священному місці ми доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами тієї страшної аварії.
Ті, що згоріли в огні в перші хвилини двобою, землю прикрили собою, як наші діди на війні. Не залишили пости, мужньо стояли на герці. Пам'ятник їм вознести треба у кожному серці.
Світлої пам'яті загиблих від радіаційного чорнобильського смерчу оголошуємо хвилину мовчання.